Привіт! Сьогодні ми готуємо безалкогольний глінтвейн. Для нього нам знадобляться сік вишневий, сік виноградний, заздалегідь нарізані напівкільцями апельсин та яблуко, цукор та спеції для глінтвейну. В гарячу воду додаємо спеції для того, щоб вони розкрили весь свій аромат. Даємо закипіти і відставляємо хвилин на 5-10. До настояної суміші додаємо вишневий сік, виноградний сік, апельсини, яблука та цукор. І підігріваємо, але не даємо закипіти. Наш зігріваючий напій готовий. Смачного!